Як це буде впливати? Ну, по-перше, банки будуть оцінювати ризиковість клієнта. Тобто, якщо, умовно, клієнт має зв'язок з Російською Федерацією чи Білоруссю, або якщо він бере участь там якось пов'язаний з торгівлею віртуальними активами, тобто він майже автоматично буде високоризиковим. Це означає, що для нього будуть застосовувати ліміт 50 тисяч гривень на місяць для його операцій вихідних. Для тих, в кого доходи підтверджені білі, так, тобто це або зарплата, або там очевидно зрозуміла підприємницька діяльність, або виплати від держави, для них, в принципі, нічого не поміняється. Тобто банк або і так розуміє, звідки ці доходи отримані, або він може попросити додаткове підтвердження, і на суму підтверджених доходів, от вона і буде максимальним лімітом, інші ліміти не будуть застосовуватися. Для інших, власне, от ці обмеження, вони будуть 100 тисяч гривень, ну, це будуть з середини наступного року, 150 тисяч з січня, так, тобто таке поступове введення, щоб подивитися, як вони працюють.